Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чим виправдатись перед Богом? Хочу прочитати послання апостола Павла до Тита, 3 розділ з 4 вірша. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості, через купіль відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Про що говорять ці рядки? По-перше, що в з'явленні Ісуса Христа, в Його народженні, в Його приході на землю з'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога. Друге, спасіння – це не питання наших діл. Тут написано, що Бог нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили. Які б добрі ми не були, які б ми вчинки добрі не робили, як би ми не намагалися слідувати Божим заповідям, у нашому житті обов'язково є темні місця, гріхи, за які нам соромно і які явно йдуть проти волі Божої і які кличуть на нас Божий гнів. Біблія нам ясно говорить, що ділами закону не оправдається ніяка плоть. А апостол Павло одного разу запитав Ісуса Христа, хто ж може спастись? І Ісус прямо сказав, людям це неможливо. Отже, наше спасіння – це не питання наших діл. Наступний вірш говорить, що це наше спасіння стається через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа. Питання спасіння – це питання нового народження, відродження, оновлення Духом Святим. Тобто сам Бог Духом Святим поселяється в нас і змінює наше життя зсередини. І відповідь на те питання, яке задав, чим ми можемо оправдатися перед Богом? Апостол Павло говорить, щоб ми виправдалися Його благодаттю. Одного разу, коли ми станемо перед Богом, Бог запитає, хто має відповісти за наші гріхи. Наші добрі справи – це добре, але як бути з нашими гріхами? Так от, Євангеліє нам говорить, що виправдатись перед Богом ми можемо виключно через благодать Ісуса Христа, через справу, яку звершив Ісус на хресті, через Його смерть заради наших гріхів. І саме приймаючи вірою цю жертву, яку Бог зробив заради нашого спасіння, приймаючи її особисто для себе, покладаючись на неї всеціло і надіючись саме на те, що Ісус сповна заплатив за наші гріхи, ми можемо виправдатись перед Богом, виправдатись Божою благодаттю. А благодать – це незаслужений дар, це прояв Божої милості всупереч нашим ділам. Цей уривок – це ще один гімн для Божої благодаті, для Божої любові і Божому довготерпінню, яке Він проявив через Ісуса Христа. І саме повністю покладаючись на те спасіння, яке Бог явив нам на хресті, ми можемо бути виправданими перед Богом, мати мир з Богом і вічне життя. Нехай джерелом вашого спасіння дійсно буде Божа благодать, і Божий мир тоді завжди буде в вашому серці.